Йоу, друзі, всім привіт! Розвідгрупа 12 друзів Оушена. Дуже вдячний Тіні Кароль та її фонду за такий босяцький підгон. Слава Україні! Тіна, дякую.
Телеведучий Даніель Салем розлучається після 17-річних стосунків з дружиною. Після цього оголошення глядачі запідозрили Даніеля Салема у ймовірному романі з народною артисткою України Тіною Кароль.
Ти пам'ятаєш, як я тебе оголошувала? Секс-символ нашого проекту.
Ці світлини кажуть за себе. А нещодавно Тіна ще й подарувала автомобіль підрозділу, в якому служить Салем. Деталі про ймовірний роман Кароль з Даніелем за хвилину. А також про неймовірну зустріч телеведучого Салема з донькою, який вернувся з бойового завдання, та щемливе відео телеведучої Марічки Падалко, як діти вперше за 8 місяців бачать батька.
Це наше місце, це наше небо.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Есть только ты, она. Все. Нормальный мужик знает, что его муза – это его жена.
Отже, український ведучий і ресторатор Даніель Салем, який відразу після початку повномасштабної війни вступив до лав ЗСУ, повідомив, що розлучається з дружиною. Таке рішення вони прийняли після 17 років шлюбу. Подробицями Салем поділився в інтерв'ю програмі «Неймовірна правда про зірок».
Ми зараз проходимо процес розлучення. Це було і до повномасштабного вторгнення.
Заява була подана ще до 24 лютого, але через те, що сталося, вона була поставлена на паузу.
Не на часі було про це говорити. І просто ми зараз проходимо цей процес.
Як розповів шоумен, він завжди намагався приділяти усю свою увагу родині, однак його участі у стосунках з коханою не вистачало. До того ж, між подружжям часто вирували ревнощі. У стосунках мене було мало, у сім'ї ні. Навіть Маша про це говорить, що у сім'ї я є завжди.
Якщо говорити сухо, так, я виконую обов'язки. Я вважаю, що у них повинно бути усе. Перше вони, потім я.
Ми з великою повагою один до одного. Важливо, що ми бажаємо одне одному щастя. Найголовніше, що у нас є, це Луна.
Я взагалі дуже ревнива людина. І вона теж. Тому я думаю, що це теж одна з причин.
Зазначу, що пара разом виховує восьмирічну доньку Санту Луну. За словами Салема, поки що вони з Марією не обговорювали з дочкою своє рішення про розставання. На запитання журналістки, чи вільне зараз його серце, Даніель сказав:
А в моєму серці є Луна, є Україна. Не на часі.
Марія та Санта Луна під час війни живуть за кордоном. Зараз дівчинка на канікулах, тож змогла на тиждень приїхати до тата військового в Україну, якому дали місячну відпустку. Салем не бачив свою дитину довгих 465 днів.
Коли завмер увесь світ, я так довго чекав на тебе. Я люблю тебе, моя кров. Маша, дякую тобі за це щастя. 8 років тому ти створила диво, за яке я все своє життя буду тобі вдячний. Підписав воїн зворушливе відео зустрічі з Луною.
Даня був один із перших, хто чув пісні з альбому «Красиво».
Це так.
Це правда.
Це правда.
Це правда.
Я мовчав, я нікому не розповідав.
Я питалась тебе, що ти відчуваєш? Тобі подобається? Ти каже, кому ти це пишеш?
Від початку повномасштабної війни ведучий Даніель Салем захищає Україну на передовій, а співачка Тіна Кароль в тилу. Зокрема, виконавиця разом зі своїм фондом допомагає українським захисникам. Так, у своєму інстаграм Салем опублікував короткий ролик, де подякував Кароль, зазначає ТСН. Даніель поділився, що співачка придбала для нього та його побратимів пікап.
Йоу, друзі, всім привіт! Розвідгрупа 12 друзів Оушена. Дуже вдячний Тіні Кароль та її фонду за такий босяцький підгон. Слава Україні! Тіна, дякую.
Водночас ведучий подякував Тіні за те, що вона захищає Україну на культурному фронті. Тіно Кароль, моя водолій, люблю, обіймаю, дякую за те, що ти своїми вчинками, піснями ти об'єднуєш Україну, мотивуєш бійців, які захищають нашу рідну Україну щодня. Я завжди тобі казав, що ти посол серця, вільні, нескорені.
Передзвонюю, це для вас, це подарунок від мене. Давайте, хлопці, Воюйте.
Клас.
Це було дуже круто, ну, тому що ми з нею друзі, ну прям друзі-друзі, але я ніколи в неї нічого не просив. Тіна, вона дуже крута, і з нею ангел-охоронець великий.
А ми водолії, до речі, хто не знав, і ми народились в один день.
В один день.
До речі, ми з тобою домовились минулого року, що?
Так, що ми разом будемо.
Що ми разом будемо.
Також нещодавно Салем показав, як він зустрівся з Тіною Кароль, і вони разом поїхали у Макдональдс. До того ж, Тіна і Даніель були в цю мить дуже щасливі.
Картоплю? Тобі що?
Мені наггетсів. 9.
9 наггетсів,
Кисло-солодкий.
Кисло-солодкий Соус,
соус. Фанта.
Фанта. Так. І слава Україні!
Героям слава. Все вірно?
Так?
Гарного дня.
Дякую.
Будь ласка.
Данечка, Ти не лопнеш від 9 нагетсів?
Що?
Ух, і ходять чутки, що після розлучення заговорили про їхню дружбу та ймовірний роман Даніеля та Кароль. А що думаєте ви з цього приводу? У Даніеля є донька, а у Тіни син.
Секс-символ нашого проекту. Зустрічайте на паркеті Даніель Салем.
А також телеведуча ТСН і марафону «Єдині новини» Марічка Падалко показала, який неймовірний сюрприз для дітей підготував її чоловік Єгор Соболєв, який боронить Україну у лавах ЗСУ. Дочки підлітки телеведучої Марія та Катерина не бачили батька довгі 8 місяців. Довгоочікувана зустріч відбулася неочікувано для дітей, просто на київському вокзалі, розповіла зірка у своєму інстаграм. Дівчата 8 місяців не бачили батька. Вони знали, що на вокзалі в Києві ми зустрінемо їх з Міхою. Це старший син телезірки. Але навіть не здогадувалися, що Єгора вчора викликали до Києва буквально на 2 дні забрати дрони. Дива трапляється, тому день батька у нас сьогодні, написала під роликом телеведуча.
Малюй собі мрії, малюй собі.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. Слава Україні!
А й правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть.